Доброго дня всім, і ми сьогодні з вами зробимо невеличкий огляд основних е, елементів нашого е, інтерфейсу принтеру Bambu lab H два S. І головний екран нас зустрічає з швидкими е, сегментами, які дозволяють нам одразу отримати доступ до файлів друку, які у нас розташовані на флешці або на принтері, до нашого, до налаштувань сопла, налаштувань нашого А М С, бездротової мережі та нашого асистента, який дозволяє виявляти помилки та виправляти їх. Другий екран дозволяє нам налаштувати температурні показники сопла, стола та внутрішньої камери. Окрім цього, нам дозволено переміщати по різним осям координат та робити швидкісні налаштування нашого друку. Вкладка з А М С дозволяє нам налаштувати наш пластик, який ми використовуємо в нашому А М С, дати йому назву, обрати тип пластику, колір та фірму, яку будемо використовувати. Крім цього, у нас доступна процедура сушки. Але пам'ятайте, ви можете сушити одночасно тільки ті матеріали, які близькі за температурними параметрами, наприклад, P L A та P G. Якщо у вас всередині завантажена якийсь, завантажений якийсь інженерний пластик по типу А Б С або АСА, відповідно, він має сушитися окремо, адже температури там зовсім інші. Вкладка калібрування дає нам три типи калібрування. Перше – калібрування столу, друге – калібрування камери та третє – налаштування позиціонування та налаштування поверхні. Калібрування принтеру включає в себе три основних етапи, які відбуваються під час першого запуску. Тобто це налаштування моторів для переміщення по осям X, Y та Z, налаштування компенсації вібрацій та поверхні столу. Але є ще одне налаштування, четверте, це High Temperature Bed Leveling. Він займає майже тридцять хвилин, але при першому запуску в мене воно витратило майже сорок хвилин. Навіщо це потрібно? Коли ми друкуємо з вами інженерними пластиками по типу АСА або А Б С, початкових налаштувань недостатньо, і тому для того, щоб відкалібрувати при високих температурах, використовується ще додатковий формат калібрування нашого столу, для того, щоб досягти максимального рівня адгезії та приставання нашого пластику до столу. Для калібрування камери теж присутня дана процедура, вона максимально проста і включає в себе позиціонування камери та формат запису. І останнє потрібно для позиціонування хотенду, який буде визначати розміри нашої робочої площини та подальший друк. Наостанок не забуваємо про те, що у нас присутній асистент і до нього краще прислухатися. Зазвичай він може вказувати нам на якісь Прості помилки, які ми з вами допустили під час роботи нашого принтера, саме під час налаштувань або в процесі друку. Всім гарного дня та до зустрічі в наступному відео. Підписуємось на TikTok, Instagram та до нових зустрічей.